Чорно-біле кошеня бігло полем навмання. Весело йому було, бо від мами утекло. Думало собі котятко, я велике вже дитятко, і без дозволу я мами піду сам собі полями. Щось воно собі співало, на всі кущики стрибало, скільки сподіванок мало, раптом зирк, ой, заблукало. Плаче, сіло на травичку, слізки капають по личку. Мамо, мамо, де ти, де? Слухати буду тебе, більше не буду втікати. Мамо, як тебе шукати? Мама також, хоч далеко, та відчула небезпеку. Похапцем його шукає, де ж дитя ніде немає. Раптом чула звіддаля, ніби плаче десь маля. Миттю кинулась туди, добре, що вдалось знайти. Радості не було меж, дитя плаче, й мама теж, плачуть з радості обоє. Кожен думає про своє. Кошенятко безнастанно, я слухняним буду, мамо. А матуся, як прекрасно, що знайшла я дитя вчасно.